Дорогі наші, всім привіт! Сьогодні ми приготуємо святкову гарячу страву. До будь-якого свята підійде і на кожний день. Смажені реберця з рисом. А що ми будемо додавати до рису? Дивіться. І приготування нашої страви почнемо з того, що замаринуємо реберця. Для цього мені потрібно 2 столових ложки соєвого соуса, також 1 чайна ложка гірчиці. Сюди ж додаю 1 чайну ложку аджики кавказької. Додавайте будь-якої аджики. Тут є і чесник, і кінза. Додаю 1 чайну ложку паприки домашньої, пів столової ложки або приправи до м'яса, або в моєму випадку це хмелі-сунелі. Все добре перемішаю. У нас вийде така кашка. За бажанням можна ще додати чорного меленого перчику. Так, і сіль, звичайно ж. Солі я додам, у мене тут 800 грамів реберець, я додам чайну ложку без гірки, цього буде достатньо. Так, і залишилось нарізати реберця. Я самі жирні шматочки відрізала. Не хочу, щоб було зайвий жир, а ви дивіться за своїм смаком. Ріжемо на шматочки також такі, як вам подобаються. Я ділю, от по два реберця беру. І тепер все це нам потрібно добре змастити соусом. І поки наші ребра будуть маринуватися в цьому соусі, я візьму все-таки рукою. Ось так добре промасажуємо. Спеції додавайте, друзі, будь-які, які вам подобаються. Я завжди експериментую. От цього разу я вирішила ось таким чином. Потім мені буде ще потрібно або мед, або яблучне варення та томат, але це вже буде пізніше. Все, ми ось так м'яско залишаємо. До речі, не обов'язково це мають бути реберці. Можна взяти будь-які шматочки м'яса. Все. А аромат який відкладаємо в сторону. І ще мені буде потрібно півлітрова баночка або 400 грамів рису. І я його промию і залью окропом. Вода закипіла. Заливаємо окропом рис. І рис, і м'ясо, яке ми замаринували, можна залишити на хвилин 40 або на годину, щоб рис набух, а м'ясо замаринувалось. А ми тим часом кілька штучок кураги наріжемо на шматочки. І також дві айви або гути я також почищу від серцевини та наріжу на шматочки.
До речі, знаю, що не у всіх є айва. Можна замінити айву на яблуко, моркву або гарбуз. Хто що полюбляє. Я інколи експериментую, додаю будь-які фрукти та овочі. Рис набух, я злила водичку, яка була, додаю чайну ложку солі, додаю чайну ложку шафран, це в мене з чорнобривців, він додає жовтого кольору, можна додати будь-який шафран, навіть трішечки куркуми, але куркуми додавати більше, тому що вона дає гіркоту. Далі я додаю столову ложку барбарису. Тут у мене, друзі, родзинки, десь 1,5 столових ложки. Ми самі сушили аличу в сушарці, також додаю. Це за бажанням будь-які сухофрукти, які ви бажаєте. Додаю цю курагу або абрикоски сушені, які ми разом з вами нарізали. А айву поки що залишу. І все добре перемішаю. Я буду класти в духовку ось такій сковорідці глибокій. Розрівнюю добре рис по всій сковорідці. Присипаємо зверху айвою. І нам потрібно залити окропом так, щоб рис повністю покрило, а айва злегка виглядала з-під води. Водичку я закип'ятила. Ось приблизно так. Достатньо. І тепер залишилось викласти шматочки м'яса або реберця жирною частинкою доверху, щоб жир наш топився. Викладаємо по всій поверхні, бажано так, щоб прикрити рис, щоб він потім не підсихав. Далі нам потрібно ось ці спеції всі також сюди ми відправимо, ароматні. До речі, в кого нема такої аджики, можна окремо будь-які приправи і тоді покласти чесничок. У мене аджика вже з чесничком, я чесник не додаю. Прикриваємо фольгою, або якщо у вас є, можливо, деко з кришкою, накриваємо кришкою і відправляємо вже в розігріту духовку до 220 градусів до готовності.
Друзі, приблизно 40 хвилин знаходилися наші реберця з рисом. І нам потрібно тепер зробити ось такий намазку, такий соус. Я додаю 2 столових ложки, можна навіть 3 яблучного варення. Можна також замінити яблучне варення на сливове варення або на мед. І беру 2 столових ложки таких щедрих будь-якого соусу. У мене це соус універсальний для піци. Нам потрібно, щоб злегка закарамелізувати м'яско, щоб воно набуло такого цікавого кольору. Бачите, в нас уже рис майже готовий. М'яско також. Нам потрібно ще хвилин 10-15, щоб м'яско підрумянилось. Я щедро ось так змащую кожен шматочок м'яса. І, до речі, ось я нарізала тут грамів 40, мабуть, вершкового масла. Там, де не покрито м'ясом рис, нам потрібно розкласти шматочки масла, щоб рис не присох. І рис тоді буде розсипчатим та смачним. Розкладаю вершкове масло, змащу всі шматочки м'яска і відправлю знову в духовку при температурі 220 градусів, щоб підрумянились наші реберця. До речі, не обов'язково свинячі реберця таким соусом змащувати, а дуже добре і качку. Фольгою я вже не накриваю. Духовку я не вимикала, відправляю в духовку, щоб підрумянилось м'яско. Подивіться, друзі, які чудові апетитні реберця. Їх можна подавати навіть ось так в декові. А який фруктовий святковий аромат. Просто неперевершено. Рис, айва, родзинки, розсипчатий рис та шматочок реберець. Що може бути смачніше? Так. І зараз скуштуємо. Покажу вам реберця. Подивіться, які вони соковиті. Трішечки більше години запікалися наші реберця. Якщо ж ви хочете, щоб вони розімліли і були дуже-дуже розварені, то, будь ласка, там можете 1 годину 20 хвилин або 1,5 години запікати. Ну, десь приблизно 1 година і 10 хвилин або 1 година і 20 хвилин, якраз нормально, залежить від м'яса. Хоча в ресторані не їла такі реберця, <laughs> але ж це все-таки смачніше, ніж в ресторані, я вважаю.
А рис?
З таким солодкуватим смаком, навіть солодкувато-фруктовим смаком. Ніколи не скажете, що це свинина, щось таке нереальне. Рис також дуже смачний, друзі. Всім бажаємо смачного, хто зараз вечеряє або обідає. Всім бажаємо мирного неба над головою. Бережіть себе і пока-пока.